Мій давній знайомий Михайло Ількович, який вчителює в сусідньому селі, зателефонував, що нарешті привіз книги, які давно обіцяв мені дати прочитати. А почалося все з того, що одного разу ми з ним завели розмову про домашні бібліотеки. З'ясувалося, що він має рідкісні видання з книг з історії України. Ось я й попросив його при нагоді дати їх почитати. У шикарному, майже новому автомобілі, що стояв на майданчику біля будинку, поруч з водієм сидів Михайло Ількович. Коли я підійшов, він відчинив задні двері авто. «Доброго дня, Олексійовичу! Сідайте сюди. Книги на сидінні, перегляньте і виберете щось собі для читання». «Моє шанування, щиро вдячний, що не забули», – у відповідь сказав я, потискаючи правицю Михайлові та його водієві. «Поки ви будете вибирати книги, то я збігаю у магазин і вирішу деякі господарські справи», – промовив Михайло Ількович і додав: «Даруйте, ледь не забув вас познайомити. Це мій старший брат Петро». Під час перегляду книг зав'язалась невимушена бесіда з Петром, який, як з'ясувалося, вже давно перечитав запропоновану мені літературу. Спочатку ділилися своїми думками про спотворену історію України, яку нам подавали в радянських шкільних підручниках, а потім непомітно почали розмовляти на різні теми – сучасної політики, релігії, місцевих політичних подій. Мабуть, саме під час відвертого спілкування Петро Ількович відчув до мене довіру. «Ви знаєте, мій брат розповідав про вас. Казав, що ви цікава, щира і талановита людина. А не боїтеся, що вашим талантом користуються інші люди, тобто обкрадають вас?» – спитав Петро, пильно вдивляючись мені в очі.
Його запитання трохи мене спантеличило. Я зрозумів, що запитання було провокаційним, а тому вирішив відповісти дещо по-філософськи. Я не вважаю, що в мене особливий талант. У кожної людини є дар Божий. Правда, одні закопують його, а інші своєю працелюбністю його розвивають. А хіба можна завдати шкоду людині, яка безкорисливо ділиться своїм талантом з іншими? Вибачте, що своїм запитанням образив вас, неголосно промовив пан Петро. Але більшість людей звикли від усього в житті мати вигоду. А хіба по-іншому в житті проживеш? Останнє питальне речення з його уст прозвучало швидше як заперечення, ніж як ствердження. Не бажаючи розвивати запропоновану тему розмови, вирішив запитати свого співрозмовника. Пане Петре, невже в житті з усього мали вигоду? Напевно, вигідна робота, вигідна дружина, вигідні друзі. І який ви зробили висновок? Що головне в житті? Як більшість людей літнього віку, він, не задумуючись, відповів. Звичайно, здоров'я. Ну, це зрозуміло. Нема здоров'я, нема грошей, нема жінок, піджартовую. Петро Ількович невимушено посміхнувся, бо, мабуть, також любив пожартувати. І дійсно, є здоров'я, заробиш гроші. Заробиш багато грошей, буде любов, жінки та інші розваги, додав він. А хіба любов, кохання і щастя можна купити за гроші? Запитую. Петро Ількович глянув на мене проникливим поглядом, помовчав трохи, вдихнув важко повітря і підтвердив. Лише з роками я зрозумів, що не все в житті можна купити за гроші. Далі не треба було тягнути мого співрозмовника за язика, бо він, як на передвеликодній сповіді, почав розповідати про своє життя.
Ще в юнацькі роки Петро був закоханий в дівчину зі свого села. Вважав, що між ними була взаємність. Коли пішов до війська, вона писала йому листи майже щодня. Але через рік отримав останнього листа, якому повідомила, що виходить заміж. У війську шоферував, а тому після служби, щоб не ятрили душу неприємні спогади, не захотів повертатися додому, хоча мати залишилася одна із молодшим братом. А у Львові влаштувався працювати водієм вантажного автомобіля. За його словами, Петро змалку мріяв про таку роботу, а тому професія шофера-далекобійника приносила йому задоволення. Хоча майже цілий день був за кермом, однак в очі не впадали прості картини сільського життя, а постійно перед очима пробігали нові дороги, міста і країни. Під час рейсів зустрічав цікавих людей, які, розповідаючи про свої життєві пригоди, були схожими на кіноакторів з інтригуючого серіалу. Ось так років 20 проколесував дорогами України, Європи та колишніх радянських республік. Заробив чимало грошей. Частину передавав матері в село, щоб жила не бідно і брата Михайла вивчила. А мама є мама, не розкошувала, жила на свої підробітки, бо була хорошою кравчинею. А гроші, які передавав Петро, замотувала в хустку і ховала в скриню, щоразу промовляючи: «Ось повернеться Петро, то нову хату збудуємо і заживемо заможно і щасливо». Одного разу в Херсоні на автозаправній станції Петру дуже сподобалася тендітна дівчина з темно-синіми очима і русим довгим волоссям, яка своїм чарівним поглядом неймовірно вразила його аж до глибини душі. Декількома рейсами він мінявся з колегами лише для того, щоб знову побачити синьооку Оксану. Петро закохався. Засипав південну красуню квітами і подарунками, а через 2 місяці запропонував Оксані руку і серце. Після одруження він з молодою дружиною повернувся в село.
Мати дуже зраділа поверненню старшого сина, та ще й з невісткою, бо проживала сама, оскільки молодший Михайло, закінчивши педінститут, одружився і пішов у зяті в сусіднє село. Спочатку Петро шоферував у місцевому господарстві, потім у приватній фірмі. Крім того, займався ремонтом легкових автомобілів, яких чимало понавозили в Україну з-за кордону. А це заняття приносило немалі доходи для молодої сім'ї. Жили непогано, почали будувати нову хату на батьківському обійсті, про яку й мріяла мати. Невдовзі дружина народила донечку. Коли він забирав свою дружину Оксану із пологового будинку, вона, глянувши на нього закохано, сказала: «А це тобі, Петрусю, мій подарунок, щоб не забував про мене». Тоді він не звернув увагу на ці слова. Лише згодом вони, закарбовані в його пам'яті, не раз про себе нагадували. Майже 6 років щасливого сімейного життя пройшли на одному диханні. Але щастя, як і все в нашому житті, має початок і кінець, в розмові підсумував Петро Ількович. Не здогадуючись, про що йтиме далі мова, я делікатно перепитав: «Вибачайте, а що трапилося з вашою дружиною?» Пан Петро, трохи помовчавши, відповів: «Майже щороку ми разом провідували її родичів в Херсоні, тому що батьки Оксани рано померли. А цього злощасного літа їй зателефонувала двоюрідна сестра Марина, що приїхала на тиждень з Італії, де вже декілька років була на заробітках. Вона захотіла зустрітися з Оксаною. Я не заперечував. Я мав термінове замовлення, ремонтував авто одного знайомого підприємця, і поїхати разом з нею не було можливості. Купив їй квиток на поїзд. Розставалися без особливих емоцій. Оксана сказала, що приїде, коли зателефонує, і через тиждень обіцяла повернутися.
Проте минув день, другий, але вона так і не зателефонувала, а на мої виклики не відповідала. Лише через декілька днів з її телефонного номера прийшло повідомлення такого змісту. «Петре, мене не влаштовує таке життя. Не шукай мене, бо я далеко. Згодом дочку заберу до себе». У той час, які тільки думки не приходили мені в голову. Чому? Чим образив? Для чого вона так зробила? Як вона могла залишити мене і дочку? Відпросившись з роботи, залишивши дочку на маму, я, мов ошпарений, летів на своєму мерседесі до Херсона, не раз створюючи аварійні ситуації. Об'їхав усіх родичів, розпитував про Оксану та її двоюрідну сестру. Під час моїх допитів з'ясувалося, що в ті дні ніхто не бачив ані Оксани, ані Марини. Та ще й виявилося, що родичі вже давно не спілкувалися з Мариною, а тим паче не знали номер її телефону. Відшукав провідницю поїзда, яким Оксана їхала до Херсона. Та вона лише повідомила, що моя дружина дійсно була у поїзді і вийшла на кінцевій станції. Звертався в правоохоронні органи, але все марно. Оксана безслідно щезла. У розпачі повертався додому, сподіваючись, що все буде нормально, а пропажа Оксани всього-навсього є невдалий жарт. Але минали тижні, місяці, роки, а звісток від Оксани не було. Ще й досі невідомо, що з нею трапилося. Загітували на заробітки за кордон, забрали в сексуальне рабство, про яке не раз інформують в теленовинах, загинула. Лише неприємні здогадки. Дочці Мар'яні придумав відмовку, що мама поїхала доглядати свою хвору стареньку тітку, в якої нема дітей. Спочатку Мар'яна довірливо на мене дивилася темно-синіми Оксаниними очима і надіялася. А згодом від сусідки дітей дізналася, що її мама пропала чи втекла невідомо куди. Мовчала про почуте, лише інколи крізь сльози перепитувала: чому мама покинула нас?
В ті хвилини я не знав, що сказати. Пригортав дочку до себе, гладив по голові, промовляючи: «Моя ластівко, моє сонечко, все буде добре». Життя продовжувалося. Моя мама, незважаючи на те, що в неї почали загострюватися хвороби, і через поважний вік, і через життєві проблеми, все-таки допомагала мені виховувати дочку. Я відмовився від ласки чужих жінок і жив заради доньки. Батьківські почуття перемогли всі мої чоловічі слабості. Мар'яна була для мене справжнім життєвим сонечком. Коли дивився в її темно-сині милі оченята, не раз зринали в пам'яті слова Оксани, які вона мені сказала, коли я забирав її з пологового будинку. А це тобі, Петрусю, мій подарунок, щоб не забував про мене. Мар'яна пішла до школи. Розпочалися шкільні будні. Разом робили уроки, бабуся привчала внучку до жіночих господарських справ. Звичайно, ходили на прогулянки, а по неділях і святах до церкви. Старався бути хорошим батьком. Так минув перший, другий, третій, четвертий клас. Петро Ількович знову зупинився і вже вкотре проговорив. Але щастя, як і все в нашому житті, має початок і має кінець. Уважно слухаючи сповідь його знеболеної душі, я не смів його про щось перепитувати. Якщо захоче, то продовжить свою життєву історію, а якщо ні, то значить так треба. Петро Ількович знову відверто глянув мені в вічі. Можливо, хотів переконатися, чи я співчуваю йому. Я мовчав, а він продовжив свою розповідь.
У п'ятому класі Мар'яна захворіла. А в селі самі знаєте, які лікарі. Від усіх хвороб одні ліки – анальгін та аспірин. Спочатку здавалося звичайна застуда, а коли звернулися в районну лікарню, лікарі встановили діагноз – дифтерія. Направили обласний центр до медичної професури, але вже було надто пізно. І полетів мій ангелочок на небо. Напевно, забрав її Бог до себе, як спокуту за наші гріхи. Болісно витиснув себе Петро Ількович, змахуючи рукавом піджака сльозу, що викотилася з-під сивих вій. Він трохи промовчав, а потім тихо пробурмотів собі під ніс. А що? Я тримаюся. Петре Ільковичу, ви дуже схвильовані. Може, не треба все згадувати? Запитую в розтривоженого чоловіка. Та ні, якщо вже почав розповідати, то вже й завершу, відповів він. Мені вже під 70. Після смерті матері, яка відійшла на небо через 2 роки після Мар'янки, проживаю сам. Фактично, вже моє життя прожито. До чогось доробився, але більше втратив. На жаль, ніколи не вистачить моїх зароблених статків, щоб вернути Оксану, Мар'яну і маму, яких я дуже любив. Але ніяк собі не можу пробачити і те, що не оберіг свою донечку. Інколи в негоду, коли сильні вітри, вона мені сниться. Ніби заходить до хати у білому платі. Мар'яна вже доросла, і вітер розколихує її золотисте волосся по плечах. Вона дивиться на мене своїми темно-синіми очима і каже: «Тату, я так за тобою скучила. Коли ти прийдеш до мене?»
Інколи виникало бажання поквитатися з життям, але вірю в Бога, до церкви ходжу. Та й наш священник постійно говорить, що це дуже великий гріх. Петро Ількович замовк, вийшов з машини і задивився на небо, в якому в променях сонця купалися ластівки. Стояв мовчки. Я також вийшов з автомобіля. Після почутого не хотілося говорити, радити, розраджувати. Взявши в ліву руку дві книги, які вибрав ще на початку зустрічі, праву руку подав Петру Ільковичу і на прощання сказав: «Тримайтеся. Кожній людині Бог дає такий хрест, який вона зможе знести, але не важчий». Пан Петро кивнув головою і знову глянув на небо, ховаючи від мене, а може від усього світу, скупі чоловічі сльози.